Псалми – це старозавітні молитви, якими молився Ісус Христос, апостоли. У цих молитвах багато поезії, глибини і краси. Вони радісні й сумні, проникливі та щирі, смиренні і тихі. Саме ці молитви формували внутрішнє життя багатьох поколінь християн. Тому і ми можемо звернутися до цієї скарбниці церкви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом перший. Дві дороги. Блаженний чоловік, який не ходить за радою безбожних, не стає на дорогу грішних і в згромадженні насмішників не засідає. Але в законі Господньому його бажання, і він роздумує день і ніч над його законом. Він буде, як дерево, посаджене над водними потоками, яке дасть свій плід у свою пору. І листя його не зів'яне, і все, що він учинить, буде вдалим. Не так безбожні, не так, вони, мов полова, яку вітер розвіває. Тому-то і не встануть на суді безбожні, ні грішники на праведних раді. Адже Господь знає праведних дорогу, а дорога безбожних загине. Псалом 3. У біді та спокусах. Господи, чому стало так багато тих, які мене гноблять, багато тих, які повстають проти мене? Багато душі мої кажуть, нема йому спасіння у Бозі. А Ти, Господи, щит, що оточує мене, моя слава, Ти той, хто мою голову підносить. Своїм голосом до Господа я волаю, і Він дає відповідь мені зі своєї гори святої. Я ліг і спав я, і прокинувся, бо Господь мені допомагає. Десятків тисяч людей я не побоюся, які звідусіль мене оточили. Підіймись, Господи, спаси мене, мій Боже, бо Ти поразив усіх ворогів моїх в щоку і зуби грішників розтрощив. Від Господа спасіння, і над Твоїм народом Твоє благословення. Псалом 8. Прославлення Бога. Господи наш Боже, яке на всій землі Твоє ім'я величне, здійми понад небеса свою славу. З уст немовлят і тих, які суть, Ти учинив хвалу супроти своїх супостатів, щоби знищити ворога і бунтівного. Коли я погляну на Твої небеса, рук Твоїх діло, на місяць і зорі, засновані Тобою, хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що навідуєшся до нього?
Ти зробив її не набагато меншою за ангелів, Ти увінчав її славою і честю, Ти дав йому владу над рук своїх ділами. Все підкорив йому під ноги, коряться йому бики і вівці, а також польові тварини, птахи небесні, морські риби, що носяться глибинами морськими. Господи наш Боже, яке на всій землі Твоє ім'я величне. Псалом 9. Хвала Богу за порятунок. Хвалитиму Господа усім своїм серцем, розповідатиму про всі Твої чуда. Я буду веселитися і радіти Тобою, співатиму Твоєму імені, о Всевишній. Коли мої вороги назад відступлять, вони послабнуть і загинуть від Твого обличчя, бо Ти вирішив мій суд і мою справу. Ти воссів на престолі, суддя справедливий. Ти погрозив народам і наслав на безбожного згубу, Ти стер їхнє ім'я на віки вічні. А ворогів не стало, руїни навіки. Ти знищив міста, і щезла про них пам'ять. А Господь воссідає повіки. Він приготовив свій престол для суду. Він по правді судитиме всесвіт, судитиме народи справедливо. Господь для пригнобленого прибіжищем буде, притулком у час скрути. Будуть покладати на тебе надію ті, які ім'я Твоє знають, бо Ти, Господи, не покинув тих, хто Тебе шукає. Співайте Господу, який живе в Сіоні, сповіщайте між народами Його діяння. Бо той, хто крові шукає, про них пам'ятає, він не забув крику убогих. Помилуй мене, Господи, поглянь на моє приниження від моїх супостатів, Ти, який відводиш мене від брами смерті. Щоб я розповідав про всю хвалу Твою в брамах дочки Сіону, я радітиму Твоїм спасінням. Народи провалилися в яму, яку вони копали, в пастку, яку вони ж приховали, їхня нога попала. Дав себе пізнати Господь, що суд чинить, а грішника в ділах його рук схопили. Грішники в Шеол вернуться, усі народи, які забувають про Бога. А убогий не завжди буде забутий, і надія бідних не буде втрачена назавжди. Встань, Господи, щоб не почувалися сильною людина. Погани будуть суджені перед Твоїм обличчям. Господи, наведи на них страх великий, і хай знають погани, що вони лише люди. Псалом 17. Господи, дозволь мені молитися до Тебе.
Господи, вислухай мою правду, зверни увагу на моє благання. Прислухайся до моєї молитви з уст нелукавих. Нехай вийде присуд для мене від Твого обличчя, і Твої очі праведність побачать. Ти випробовував моє серце уночі, мене навідав. Ти піддав мене вогненній пробі і не знайшов нічого злого. Я вирішив, що мої уста не будуть грішити у людських справах. За словами Твоїх уст я оберігав себе від гнобителя дороги. Спрямуй на свої стежки мої стопи, щоб мої ноги не похитнулись. Я кличу до Тебе, бо Ти мене вислухаєш, Боже. Прихили до мене своє вухо і почуй мій голос. Пошли свою дивовижну милість, Ти, що спасаєш тих, які надіються на Тебе, від тих, які чинять опір Твоїй правиці. Хорони мене, як зіницю ока, сховай мене в крил Твоїх тіні від обличчя безбожних, які мене гноблять. Псалом 23. Господь мій пастир. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дає мені відпочити. Веде мене на тихі води, мою душу Він обновляє. Веде мене праведності стежками ради імени свого. Коли я піду навіть долиною смерті тіні, зла не злякаюсь, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони мене втішають. Переді мною трапезу ти готуєш навпроти тих, які мене утискають. Ти намастив мою голову олією, переливається моя чаша. Отож в усі дні життя мого доброта і милосердя супроводжувати мене будуть, і я на довгі дні поселюся в домі Господнім. Псалом 63. Спрага спілкування з Богом. Боже, Ти Бог мій, Тебе шукаю від світанку. До Тебе душа моя прагне, за Тобою тужить моє тіло. Як у землі пустинній, спраглій і безводній, так Тебе у святині виглядав я, щоби побачити Твою силу і Твою славу. Бо за життя краща Твоя милість, моя уста Тебе будуть величати. Так буду прославляти Тебе у житті своєму, в ім'я Твоє підноситиму свої руки. Нехай наповниться моя душа, немов би жиром і ситтю, і радісними окликами висловлюватиме хвалу уста мої будуть. Коли я згадаю про Тебе на своєму ліжку, то в нічні години роздумував про Тебе. Адже Ти прийшов мені на допомогу, і я під захистом Твоїх крил буду радіти. Моя душа приліпилася до Тебе, мене підтримала Твоя правиця.
Псалом 84. Господу довіряти і в ньому знаходити щастя. Які любі твої оселі, Господи воїнств, моя душа знемагає і лине до твоїх Господніх. Моє серце і моє тіло радіють живим Богом, адже й горобець знайшов собі дім, і ластівка собі гніздо, де своїх пташенят розмістить. Твої жертовники, Господи воїнств, мій Царю і мій Боже, блажені ті, які живуть у Твоєму домі, вони славитимуть Тебе повіки. Блаженна людина, сила якої в Тобі, Боже, а в неї у серці стежки до Тебе. Вони проходять долиною плачу, перетворюючи її в джерело, а ранній дощ покриває її благословенням. Вони все більше і більше набиратимуть сили, з'являться перед Богом у Сійоні. Господи, Боже воїнств, почуй мою молитву. Прислухайся, Боже Якова. Ти щит наш, о Боже, поглянь і подивися на обличчя помазаника свого. Адже один день у Твоїх дворах, Боже, кращий за тисячі. Я волію бути сторожем на порозі Божого дому, ніж в поселенняках грішників жити. Адже Господь Бог – сонце і щит. Господь посилає милість і славу. Не позбавить благополуччя тих, які ходять бездоганно. Господи воїнств, блаженна людина, яка покладає надію в Тебе. Псалом 88. Молитва про рятунок від смерті. Господи Боже мого спасіння, вдень і вночі я волав перед Тобою. Нехай дійде до Тебе моя молитва, прихили своє вухо до мого благання. Адже моя душа сповнена горя, і моє життя наблизилося до Шеолу. Я віднесений до числа тих, які сходять до ями. Я став немов безпомічна людина, вільний серед мертвих, немов убиті, які лежать у могилах, котрих ти більше не споминаєш, вони відсічені від руки твоєї. Ти мене вкинув до преглибокого рову, в темряву, у безодню. Твій гнів тяжів наді мною. Ти впокорював мене усіма хвилями своїми. Псалом 91. Бог – вічне пристановище людей. Хто живе під захистом Всевишнього, у тіні Всемогутнього буде жити. Нехай він Господу скаже: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, я на нього покладатиму надію. Він визволить тебе від пастки мисливця і від пагубного слова. Своїм крилом він тебе оттінить, ти заховаєшся під його крила, його істина – щит і зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що летить удень, ні чуми, що підкрадається в темряві, ні пошесті, що сіє смерть опівдні. Збоку від тебе впаде тисяча, 10 тисяч праворуч від тебе, та до тебе не наблизяться. Лише своїми очима будеш дивитися і побачиш відплату грішникам. Адже ти, Господи, мій притулок, Всевишнього зробив ти своїм пристановищем. Не знайде зло на тебе, і лихоліття не наблизиться до твого намету. Адже своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках тебе будуть носити, аби ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. На левів і зміїв наступиш, ти потопчеш левенят і потвору, адже він припав до мене, і я дам йому спасіння. Прославлю його, бо моє ім'я пізнав він. Закличе він до мене, і я до нього відізвуся, я з ним у недолі, я його визволю і прославлю. Я насичу його довгим віком і покажу йому своє спасіння. Псалом 143. Покаяння, молитва у скруті. Господи, почуй мою молитву. У своїй вірності прихили вуха до мого благання. У своїй праведності відізвись до мене. І не вступай у суд зі своїм слугою, бо ніхто з живих не виправдається перед тобою. Адже ворог переслідував мою душу, втоптав моє життя в землю, оселив мене в темряві, наче одвіку померлих. Визволи мене від моїх супостатів, Господи, у Тебе я знайшов захист. Навчи мене чинити Твою волю, бо Ти є моїм Богом. Твій добрий дух, Боже, по рівній землі буде мене вести, задля Твого імені оживи мене, Господи. У праведності, що в Тебе, виведи з біди мою душу. Амінь.